Американці не хотіли воювати у В'єтнамі. І плоди цього їхнього небажання ми пожинаємо і сьогодні. Тому що небажання американців захищати Республіку Південний В'єтнам і спричинила віру диктатур в тому, що вони можуть перемогти Америку. Якби американці тоді були готові воювати, і якби замість Північного В'єтнаму переміг би Південний, ми вже зараз жили б в абсолютно іншому світі. Американці зрадили Південний В'єтнам. Зрадили мільйони людей, які жили в нормальній ринковій економіці, які хотіли жити в демократичному світі. І створили у диктатур ілюзію, що американців можна перемогти і що це тільки питання часу. В'єтнамська війна – це те, що, очевидно, надихає Володимира Путіна. В'єтнамська війна – це те, що надихає Сі Цзіньпіна. Коли Сполучені Штати, дякуючи дурості своїх політиків, серед яких були і Дональд Трамп, і Джозеф Байден, ухвалили рішення про вихід з Афганістану і таким чином теж зрадили бажання мільйонів афганців до нормального життя, вони таким чином підписали смертний вирок тим сотням тисяч українців, які стали жертвами цієї війни. І саме тому, що американці рано чи пізно знесилюються, кожний диктатор, російський чи китайський, вірить, що рано чи пізно перемога буде у нього в руках.